Всім привіт, всім гарного дня. Тільки от Господи допоможи, що ми згонилися, поки їх сюди загнали. Ну, не знаю, чи ми всіх загнали, чи ще хто під буду заліз. Побачимо, якщо вилізу, значить заліз хтось, витягнемо тоді. О. Випустила я своїх жевжиків пастися. Де ще цяпає одну, значить я під будою одну. Ну, вилізе, тоді заберемо. О. Вигнали їх на сонечко, вже в нас погоду передають. Травичка тут, то не травичка тут, ячмінь з пшеницею посходив, щоб вони мали на чому пастися. Ось, покамість, щоб їм був антистрес. Ось так. Так сюркочуть мої курята вредні. Вже їм треба трошки пастися на сонечкові. Ось. Та й такі то справи. Ну тут вроді більше курочок, як півників. О, ну то таке. Аби но здорові були, мені виросли файно. Ох, як файно пастися, правда? Ну, за пару днів випасити все до, до, донизу. Оце ось сіре глабате гарне. Оце сіренький півник, а оце сіренька курочка. Ось. І ще десь є така сіра курочка, а он де о чубата. Он там он ходить коло бляхи якраз перша. Чубатенька. То їх троє таких сірих. Аби вони мені здорові були, я б їх оставила, цього півня. Грубожопого такого. Цього гарна курочка, то й лабатенька така. Риженька от курочка. Ну тут мало півнів, бо дивлюся, що тут мало півнів. Більше, більше та й курочок, але то таке, то ще зараз трудно сказати, там далі побачимо. Було вже в мене одного року, були курочки, курочки, а потім всі ті курочки кукурікати почали. Зробилися півниками. Так, гуска, ти куди їх повела? О. Ану назад. Бігом? Гуска? Гай, гай! Ти куди пішла? От ти видра ти. От куди ти поплуталася, а? Порхавко стара. Ану бігом назад. І то бігом. Кш. Геть ти то видра ти стара. Гиля. Гиль. Ану пішли. Бігом, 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 бігом. Так, а вас куди потлумило? Що, не вилізеш? Ніяк, правда? От то вредіни малі.
О, попасем гусіків і підемо до хати. Будемо в хаті працювати. Щось треба їстоньки готувати. Та й таке то. Все, пішли. О. Та й такі то справи. Такі в нас новості. Вигнали курчат, попасли гусей. Куди? О, тут дзюрку треба закрити, бо зараз повилізають курчата. Зараз. Ось цією диркою вони протиснуться. Зараз ми. Ага, вона відсунений камінець. Тут був камінець. Ой. Хм. Не хочу туди до них. А о, є камінчик. Зараз ми заложимо. Зараз повилізають. О! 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 Бачите, як файно. Заложили, все. Хай пасуться. Малі жевжики, крупи їм поставила. Водичка в них є. Ось. Так що можуть пастися. Можуть їстоньки. О. Чого тобі страшно? Пасися, сиди, на сонечку грійся. О. Та й таке то. Тут мої ластівочки літають. Тут в них вже такі великі дітоньки є. Скільки вас є? Троє чи четверо? Не бачу добре. Так, це мої козульки. Це мої козенята поприв'язувані. Це дві моїх козички, а це кастрат. О, ось тут вони всі стоять так. Хтось там казав, покажи. Покажи кози у відео. Ось мої кози у відео, не тільки на стрімі. Що, шоколадка? Хвостом товчеш. О, ось так вони. Ось ця красуня ще є на продаж. О, так щось такі діла. Так? Все, гарного всім денечка. До обіда. Чернишик лежить. О. Не тяпай, не тяпай. Ага, ага, вовки тебе з'їдять, на як же. О, це мої гусі. А це мої тут кури старші і курчата старші. Курчата, де ви є? Покажіться. О, оті сірі в крапочку то курчата.
Ось і білі ті драганясті. А то остальне кури старі. О. Так, щось таке діло. Красунчики довголапі. Ось так. Не квокчи, не квокчи, бо ти мені не потрібна квочкою, ти несися. А мені квочки не треба. Мені хватить тих курчат, що я маю. О, так щось таке. Правда, кури? Так, так, я то й так кажу. Ось такі вони в мене. Ось така моя птиця. Ось. Ось такі мої курчата. Курята, курята малята, так? Не курча цапає, страшно йому. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. О, а я буду йти вже до роботи. Так, кури? Що? Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ти чого кусаєшся, курка, ти що? І ти таке кусюче? Які ви вредні. Всім па-па. Миру, спокою і тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх і міцне здоров'я посилає.